Праукраїнці жили переконаннями, що все навколо живе творіння. Усе, що оточує нас, так само, як і людина почуває, розуміє, радіє, страждає. Природа була основою світогляду, тому наші пращури ставилися до неї з пошаною, як до живої істоти. Ми й тепер говоримо: сонце сходить, місяць світить, дощ іде, вода біжить, грім ударив, вітер свище, буря виє. Нікому і на думку б не спало з нічев'я зрубати дерево, чи забити дюжину зайців, чи затоптати джерельце. Стихії і явища вважалися священними. На сторожі їх спокою стояв пантеон богів. У літописі Нестора Літописця зазначається, що у 980 році Великий князь Київський звів пантеон богів. І поставив князь на пагорбі Перуна зі срібною головою та золотими вусами, далі Хорса, Дажбога, Стрибога, Симаргла, богиню Макошу, і приносили кияни дари богам. Сотні років заворожують загадковістю кам'яні баби на вершинах високих степових могил. Будоражить розум образ козака Мамая. Це зашифрована енергія національного духу. Вражають монументальною величністю і вимагають відповіді на безліч запитань кам'яна могила, Мізин, Трипілля. Нас повсякденно супроводжують закодовані ознаки, символи, образи українського національного світосприйняття. Споконвічна національна мудрість через товщу століть пробивається до нашої свідомості посередництвом цілої системи умовних знаків. Праукраїнці говорять до нас народними піснями, звичаями, обрядами, казками, легендами, вишиванками, орнаментами. Не розуміючи самобутньої української культури, доленосного оберегу нації, прокладеного вишитим рушником для всіх поколінь нашого народу, ми часто звертаємо зі світлої, устеленої квітами дороги буття у чужородну, вульгарну багнюку безвиході і страждань. Протягом багатьох століть українські пророки намагаються показати і зафіксувати неповторний національний спадок.
Українську духовну сутність закарбували у своїй творчості Іван Котляревський, Тарас Шевченко, Пантелеймон Куліш, Михайло Максимович, Микола Гоголь, Микола Костомаров, Олександр Потебня, Микола Дашкевич, Вікентій Хвойка, Леся Українка, Іван Франко, Іван Огієнко та ще сотні патріотів, охоронців українського національного скарбу. До нашої студії завітав митець, що все своє свідоме життя відтворює на полотні образи української національної звичаєвості. Йому відомі грізний погляд Перуна Громовержця і лагідна посмішка матері Лади. Отже, сьогодні у нас в гостях відомий український художник, професор кафедри дизайну Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури, член Національної спілки художників України Віктор Володимирович Крижанівський. Вікторе Володимировичу, доброго дня!
Доброго дня всім слухачам України. Вітаю вас.
Віктор Володимирович, ви один з небагатьох митців, що живуть і творять дотично до праукраїнської міфології. Скажіть, що спонукало вас до цієї тематики, до цієї творчості? І з яких джерел ви черпаєте інформацію для своєї творчості?
Ну, це питання і складне, і разом з тим, бо ми ходимо по землі, дихаємо повітрям, гріємося на сонечку, п'ємо воду, а все це є наше довкілля, все це є наша одухотворена природа, і саме це спонукало до того, щоб якось намалювати все, відчути це тепло, відчути цю вологу, відчути рідну землю, яка нас кормить, по якій ми ходимо, на якій народжуємось, в яку потім знову відходимо. Все оце і спонукало до того, що буквально з дитинства я, можна сказати, з самих дитячих років закоханий в це довкілля, цю одухотвореність природи і скільки себе пам'ятаю, малюю її. Ну, а вже потім, з часом, коли відбулось навчання в Академії мистецтв, коли я добре вивчив історію мистецтв і побачив, що на наших теренях щось дуже мало на цю тему іде викладання в академії, що більше ми знаємо і про Єгипет, про Америку, Китай, Індію, а у нас все починалось чомусь, як наше вивчення нашої культури з X століття, з так званого прийняття християнства. Мене це трошки насторожило, і я почав глибоко вивчати наші літописи слов'янські. Ви вже сьогодні згадали один з них, це «Повість временних літ», потім Велес книгу нашу, зараз нам дотичний рукопис Войнича, також відомі Поход князя Ігоря. І багато ще літератури, навіть чисто християнських літописів, які передають, може, і негативне ставлення до тих богів і божків в свій час, але це теж також була інформація для того, щоб для роздумів, для вивчення цієї теми. В дитинстві мій батько говорив, що не грім вдарив, а Перун вдарив. Я тоді цікавився, а хто такий Перун? Ну, <laughs> він не міг мені навіть толком відповісти. От той, що б'є, кидає ці блискавки. Потім всі ми знали прекрасно твір Лесі Українки «Лісова пісня». Там також передано ці всі лісові духи і відношення людей до них, і між людьми, і цими духами, яке йшло спілкування живе.
Так.
Леся Українка взагалі в цьому напрямку, я її земляк з Волині сам родом, і недалеко Колодяжне, де вона прожила ці роки, коли писала лісову пісню, і воно десь ще тоді, з шкільних років, воно все ввійшло в мою душу і запало, і оті бродіння по лісу, і з батьком, і з сім'єю, і вночі, і жити серед цього всього було дуже цікаво, і воно надихало. Звичайно, для того, щоб заглянути в очі Перуну, вже пізніше, в зрілому віці, понадобилось дуже багато, скажімо, практик, які допомогли доторкнутися до підсвідомого. І, напевне, саме те, що аналогів передо мною в нашій культурі не було, мені було легко, бо я був <laughs> якби першопроходцем в цьому. І так як я бачив, мені здавалося, що це є істина. Хоча я не претендую на істину, кожна людина сприймає це довкілля по-різному, і хто бажає, хай малює, хто бажає, хай пише вірші, пісні і так далі. Я не говорю, що саме такі вони були, ці образи, але так я їх сприйняв і так сприймають люди, і їм подобається це мені. Я попав в якийсь образ, який подобається не тільки мені.
Скажіть, будь ласка, а чи достатньо сьогодні доступної інформації, щоб в українців склалася така достовірна картина про спосіб життя та вірувань наших пращурів?
Дуже мало такої інформації. Ну, звичайно, коли я починав творити в 70-ті роки, її взагалі майже не було. Зараз її трошки більше, зараз є інтернет, зараз є вихід на ту ж Індію, на ту ж Америку. І через аналоги, які є там, можна шукати аналоги у нас. Всіх цих напрямків, скажімо, в віруваннях, в обрядах і так далі. Ну, великі дослідження роблять такі відомі наші науковці, як Галина Лоско, от в характерниці великі дослідження робить і Василь Чумаченко, Кондратьєв. Ну, з моїми роботами вийшло десь більше вже 100 книжок, які, ну, я там не ілюструю, просто використовують мої роботи в тому чи інших міфологіях, того ж книжки Плачинди, Товстухи, відомого фізіотерапевта, і багато поетів, письменників, дослідників міфології і так далі. Та етнокультура, яка склала цілий ареал, пласт культури на цій землі. І їх нас називали і русичами, нас називають слов'янами, нас називали по-різному. Але ми утримали завдяки отакій стійкості духу, може, нашого народу, ми утримали оцей ореол культурний на цій землі, і він від часів Трипілля, від кам'яної могили лине аж до сьогоднішнього дня і пробивається в тих же бушках Трипілля, в посуді, в архітектурі, в орнаментах і тому подібне. І, звичайно, це також є оті витоки, з яких я брав свою силу, наснагу, енергію. Інколи орнамент може розказати більше, ніж якась картина.
Вікторе Володимировичу, а відкрийте нам трішки ставлення наукових і релігійних організацій України от до цього питання, до проукраїнських вірувань, до міфології наших прабатьків.
Той, хто хоче, той достукується. І той, хто хоче йти дивитися бойовик американський, то йде дивитись бойовик американський. А хто хоче поїхати от з 26-го на Трипільське коло в Ржищів і подивитися там, як робились трипільські помешкання, як ліпилися горшки трипільські, яка там музика буде звучати, то йде на Трипільське коло або на співочий майдан проводить Олег Скрипка. Тобто вибір зараз у людей великий, і інтернет також допомагає в цьому. Можна в інтернеті дивитися що завгодно, і разом з тим там можна вивчати нашу глибоку духовну культуру України, Руси. Так що я тут відповім і так, і ні. І нам дозволено користуватись інтернетом, нам дозволена сьогодні передача, значить є все-таки інформація якась, і хто хоче, той достукається, а ну хто не хоче, хто йде манівцями якимись чужими культурами, і в цьому також хтось допомагає, і з цього має зиск якийсь, то йде туди. Вибір у людини, знаєте, є старий вислів такий трипільський, чи може козацький, не знаю, але він так звучить, що такою мовою тою, древньою.
Як кряк жиє, зак нрав має, що в перекладі сучасною мовою звучить: якщо маєш волю, живеш своїм життям. Тобто, якщо молода людина вибрала якийсь шлях і хоче чогось добитись, то вона знайде собі стежки, доріжки і людей, які научать, допоможуть, підкажуть. Дякую.
Вікторе Володимировичу, кожна картина, у вас дуже глибокі картини. Кожен образ вимагає попередньої дуже такої потужної, кропіткої роботи, підготовчої роботи, вивчення.
Та інколи це вві сні приходить, а інколи в медитації. А зараз завдяки практикам характерницьким взагалі відкрився дуже широкий діапазон бачення, що не обов'язково вже навіть шукати довгі якісь пошуки, ескізування, як раніше було. А зараз просто приходить готовий образ, тільки встигаю його запам'ятати і замалювати, і потім вже відтворювати в будь-якій техніці художній. Тобто все залежить від того, ну, настрою, того потоку, в який ти входиш енергетичного, і яку мету ставиш перед цим, намір. Сам корінь слав'яни є від слова славити.
Так.
Слав'яні, якщо російською або староруською, що була богиня Слава, це була права, ява, нава, як троїця всього, трійця всього світу, плюс богиня Слава, це як патріотизм, якість патріотизму людини. І я не знаю, чому саме це коробить когось, бо білоруси теж себе слов'янами називають, поляки, може, не називають, бо вони відійшли, росіяни теж себе слов'янами називають, а ми, та земля, Русь, звідки все це пішло, чомусь повинні себе відкидати слов'ян. Звичайно, ми українці і русичі, але це не міняє того, що ми не слов'яни.
Це я якраз написав, можна сказати, після того, як пішла мама у вирій, і я ніби відправив її на білих крилах у той світлий, світлий світ, де на нас чекають наші пращури. Ну, моє бачення, мама, вона як берегиня мене висить при вході в майстерню, і я з нею спілкуюсь кожен ранок, кожен вечір. Бо материнське начало взагалі в нас в Україні дуже сильне. Саме від мами починається людина з великої букви.
А кожна ж робота має свою історію створення.
Так.
Це якесь розмаїття такої смальти в великому, скажімо, панно мозаїчному. І якби витягуєш по одної з якоїсь тонкого світу цю інформацію і оцю одну смальточку кладеш в це велике мозаїчне панно. Ну, оскільки я працюю більше десь, скажімо, як історичний, міфологічний, і мене такі сюжети йдуть нашої історії України Руси, то і мені хочеться це панно історичне, якраз чим більше я встигну, тим краще, <laughs> щоб воно дійшло до людей саме через моє бачення. Ну, це в мене також почата робота, це буде такий дух пташич, якби охоронець птахів. У нас, в принципі, вся історія нашої міфології – це перш за все от така одухотворність природи. Все щось мало свій дух, дух лісу, дух води, дана, там, оце от пташич мене, поки почата робота, якби в гніздо посадив і пташечок, і яйця, і діточок, <laughs> воно все пов'язане, людина, і пташка, і тварина, і земля ця рідна наша. Взагалі я народився на Волині, поруч Колодяжне, де Леся Українка народилася, і ця природа поліська якби навіювала мені цих всіх духів, <laughs> закоханість в творчість Лесі Українки. І воно якби перейшло потім в життя, в навчання, тобто з дитинства воно захопило мене оце. А тим більше, чим більше почав я вивчати взагалі історію мистецтва, історію України, тим більше воно розкривається, розкривається і якби появляється нове і нове і нове. І зараз особливо пішов просто потік інформації на цю тему, дуже багато однодумців, як на Сході, так на Заході України, так само і в Росії, і в Західній Європі. Дуже багато в цьому напрямку є відкрито знань, які були трошки якби прикриті в свій час. У нас з радянської доби воно було все табу накладено, там свої причини були, але зараз воно відкрилось просто, відкривається з кожним днем. Оцій прялки більше 300 років. Я привіз якби запчастини з Кіровоградської області. Ну, реставрував її. І вона привезена з Білорусії, в принципі, в працюючому стані. І це річ, яка несе енергетику просто. Жінки раніше не просто над них пряли, вони діставали з тонкого світу інформацію, вкладували її в нитку, а потім з цих ниток прялись, вироблялись сорочки, штани і так далі.
А так було і задумано раніше, що свічки були на прялці, да?
Ну, я їх називаю свічки долі, бо коли темно в хаті, то треба було запалити свічку, щоб було прясти можна було. О, вона працює.
І свічка долі горить, і разом з інформацією з тонкого світу входить в нитку господині. Я ще не все не знаю, як тут називається. Тут що не частина, то є своя назва цієї прядки. Губляться знання, бо та кожна частинка щось означала і означала саме для того, щоб господиня, маючи те небесне і маючи це земне, вкладувала і любов до праці тих дітей, що будуть носити цей одяг, і так далі. І ті обереги, які ми вишивались, і цей одяг. Творчі роботи, неважливо якого напрямку, чи письменницького, чи музикального, чи образотворчого, якщо в них нема неба, це нема роботи. В кожній роботі повинно бути присутнє небо. Нема неба, нема творчості. Божа іскра, душа – це є творче начало у людині. Але з часом в дитині все це нашарується, забивається, забивається, і кінець кінцем в людині пропадає духовне, і більше цінується якби матеріальне. Всі якісь великі заслуги матеріальні, а духовне відходить на задній план. Бо не кожна людина може похвалитися, скільки вона потратила часу сьогодні, допустимо, проживши день, на духовне, а більше йде про матеріальне. Робота, гроші заробити, потім їх потратити, одягнутися, наїстися і так далі. А про духовне дуже мало люди думають. І ми лілеємо якби тінь від дуба, а не помічаючи самого дуба. Дуб – це душа, а тінь від дуба – це тіло. Але ми весь час займаємося тілом. Допомагають, звичайно, якісь практики і медитування і так далі. Але все залежить від того, з якою метою це ти робиш. Ну, навіть пташечки от <laughs> завелися.
Така аура тут позитивна, ще й пташечки.
Так, ну, ауру людина творить. Як можна поселити в конюшню графа, він зробить з цього великий маєток прекрасний в конюшні. Навпаки, конюха поселити в маєток, він зробить з нього конюшню. Все залежить не від місця, а від людини, яка перебуває на цьому місці. Вона прикрашує. І прикладом цього є наша українська земля. Ці трудящі люди, які спокон віків будують, вони нікого не загарбують, вони будують весь час. Це по нас пробігаються орди і щось собі хочуть відхватити. Але якраз менталітет українця – це трудоголік. А трудоголік народжує майстерність, а майстерність породжує духовність. Якщо взяти, допустимо, трипільську культуру, ми знаємо 35 різновидностей так називаємих біноклів. Можна, я вам можу навіть взяти, показати. Але хто знає, для чого був кожен цей бінокль предназначався. Тобто ніхто не знає. А якщо дістати звідти знання, Через практику, через медитацію приходять ці знання. Вони нікуди не дівались. Вони є на матриці нашої землі, на матриці кожної людини, цілого суспільства. Але якщо вміти працювати з цими матрицями, тобто налаштовувати свою матрицю на матрицю суспільства, історичну, далеку, то можна просто отримати інформацію, причому правдиву.
А ми зняли дуже цікаву вашу роботу, і ви сказали, що перед тим, як створити її, у вас було видіння таке, бачення того ж паралельного світу, можна сказати, так?
Ну, якщо чесно, я тут весь час з видіннями. Да, любий художник, він весь час десь літає. От. І, звичайно, художникам, творчим взагалі людям, поетам це легко дається, бо це їхній хліб, можна сказати. Вони до цього себе привчали вже багато років, особливо такі відомі поети і художники. Тобто, так чи інакше, якщо ти працюєш з якоюсь темою, ти хочеш її побачити. Спочатку побачив там з олівцем в руках, або спочатку побачив, береш за олівець, а взявшись за олівець, появляється щось своє, ти в нього входиш і розширяється, розширяється, розширяється. Наприклад, з цією роботою це було якби проявлене снобачення. Тобто я не спав, а це побачив. Це отака, ну скажімо, п'ятиметрова, напевне, більше білий образ, весь білий, білі вуса, біле волосся, він весь світився, очі світилися, як ліхтарі. І я ще в нього запитав, чи так я живу. <laughs> Він говорить, якби не так, то не запитував би. <laughs> Я просто втікав звідти. Була сильна енергетика, такий посил світла, ніби я попав на сонце. Ну, це буває рідко, скажімо, з такої сили бачення. Звичайно, я зірвався серед ночі і намалював те, як зміг. Бо оту силу, скажімо, енергетики дуже тяжко передати на полотні. Буває, вона на підсвідомому туди входить, і люди це відчувають. У мене, наприклад, є робота от з тим Мамаєм, Мамай, Будда і якби піраміда, дуб за ним. Так на виставці до цієї роботи глядачі підходили раз по 5, по 6. Тобто обійдуть виставку. Невеличка виставка була в Боярці, я робив колись. От. І навіть бабулі, які до мистецтва, так сказати, ну, розуміють, розуміють, ні, ні. А от вона, синку, а чого ти ці роботи от як від ікони? <laughs> Ну, там є свій маленький секрет чисто при написанні, там на чистий, ну, це на дереві написано, там накладався руна, вона якби засвічувалася, потім записувався сам образ. І та засвічена, активізована руна, відповідна руна, бо з рунами треба дуже обережно, як правило, їх не знають значень, вона працює. І, звичайно, те, що я туди вклав вже на такому, на фізичному зображенні.
Взагалі, кожна людина має ауру якусь, і от деякі.
Так. Більш того, біоара є в кожній людині, в живої людини, бо є і нелюді, які не мають аури. Я навіть студентам говорю, от дивіться, у вас аура своя, біо така аура, тобто енергетика. Енергетика – це електрика, так чи інакше, є там електричні заряди. Другий раз ми відчуваємо, коли один одного аж іскри між ними, коли ще штучний одяг. Так коли от, я говорю, студенти, ви всі в навушниках. Вся молодь зараз одягнула навушники від мобілок і так далі. А це одне електрополе ми вмикаємо в інше. Те ще прямо на оці слухові перетини в вухах. І виходить, виходить так, що одна енергія зустрічається з другою. І цим ми дуже псуємо собі здоров'я.
У вас
Бо якщо ми взяли Єгипет, це далеко, там взяли там Америку, всі ацтеки і так далі, Індія, Китай, Японія. Тобто ми вивчали те мистецтво, а наші починали чомусь, що до цього бігали з дубинками. Мене це якби насторожило. А потім я почав серйозно вивчати, я вже говорив, в різних бібліотеках. І я побачив, що всі християнські літописи, християнські, говорять, я вам там процитую, і кляшася волосом скотім Богом і утвердіша мір. Це цитата з християнського літопису. Радзивільський чи ще якийсь, я не пам'ятаю зараз точно. І так далі. Тобто я побачив, що це було пласт культури, але він ніде не, ну, говорять, язичники, ще щось. Таким би їх не називали. Це було на нашій землі. І були образи, і були якісь скульптури. Друге діло, як там на них гургурили, як я говорю, чи зі знанням, чи без знання. Бо є ранній пласт культури, отої так називаємо язичницької, або відичної, де йшли знання відичні, а потім він перетворився в пласт просто ідолопоклонства. Те саме ж зараз у нас і в християнській церкві. Моляться на ікону, але не розуміють, як вони моляться. Тобто енергетики, не розуміючи, загублене знання, це є загублене бачення тонкого світу, скажімо так. Точно відтворити історію, яка була. Літопис переписаний, історія пишеться, переписується по 100 раз. Але коли ти не читаєш, верніше читаєш, але бачиш за цим прочитаним щось ще, те, що не пишеться між чи під буквами, під словами, то якраз це і, скажімо, спонукає до того, щоб відтворити те, що ти бачиш під тим, яке на поверхні не видно.
Я живу тут і тепер. Це головний критерій людини, яка займається, яка практика характерництва. Коли цей постулат зрозуміти, то есть тут і тепер, це значить, що я добре роблю справу, яку роблю сьогодні і тепер. Не те, що я буду робити, чи те, що я зробив. Бо все це не життя. Те, що буде, не життя, і те, що було, це вже не життя. Це якийсь мотлох, який тягнеться за нами, або добра, або зла. Але я живу тут і тепер. І те, що я роблю зараз, воно саме найкраще. А те, що буде, побачимо.